Вітаю, панове, на зв'язку Славко Yevchenko два три один уже в грі, а це означає, що потрібно зробити огляд, подивитися, що ж там за весілля, що ж там за нові анімації. Тому поїхали. Поки я виходжу на двір, нагадую, щоб ви завантажували Ukraine G T A за посиланням під відео. Обов'язково вводьте мій промокод, він працює на всіх серверах, натискайте українську кнопочку «Ща», промокод і малесенькими пишемо Yevchenko. Написали, активуємо, відіграємо п'ять годин, отримуємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Я граю на третьому сервері, тому приєднуйтесь сюди. Якщо що, у нас тут є навіть свій клан, фам Yevchenko. Зараз ми його чистимо і знову набираємо активних людей. Ну все, поїхали. Цікаві місця. О! Весільна локація та ЦНАП. Друзі, давайте поїдемо зразу бабусина піч. Ага, це все є контейнери, автодром, Тетріс Холл. Тобто тут побільшало цікавих місць. Я, до речі, в церкві не був, потрібно в церкву з'їздити. Точно. Це ще і справда із оновлення два три, але там не був. Давайте поїдемо зараз у ЦНАП. Подивимося, де це у нас знаходиться. ЦНАП. Це, друзі, у туточки, так, місто Дніпро. Я знаходжуся біля ЦНАПу, давайте дивитися. Якщо що, друзі, він знаходиться у нас а, трошки лівіше від автовокзалу. Ось тутечки. Так, Олександр Кубрак якийсь. О, зайти можна. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут у нас є термінали. Створення запрошень на весілля. У вас немає доступу для, для створення запрошень. Зрозумів. Так, цікаво, це що? Подача заяви на шлюб. О! Друзі, звичайне весілля. Придбати за сімсот п'ятдесят. Подати заяву на шлюб у ЦНАПі, стандартна процедура вінчання, тематичні весільні скіни, святкування з гостями. Так, тут за дві тисячі триста тридцять донатки входить. Подарунки молодятам, авто Хаммер Лімо на сорок вісім годин, вишукані скіни плюс парні скіни, феєрверк плюс анімації вісімнадцять плюс, відео на вінчанні, запрошення на весілля. Бомж весілля і є весілля прям супер-мега мульти-дупер-пупер мільйонерів. Тому не знаю, друзі, я поки що не маю другої половинки в Ukraine G T A, тому подивимось, можливо, знайдемо когось, будемо дивитися. Весільна локація, де вона є? Вона у місті Києві, мабуть, так? А, ого, друзі, дивіться, спеціально окрема місцинка, так, для локації. Так, добре, давайте тоді телепортуємо сюди. І, до речі, ось тут у нас є овінчання, це, мабуть, церква. Ну, зараз поїдемо сюди, глянемо, бо я хотів якраз там побувати. Ein, zwei, sieben, sieben, айлюлю, ein, zwei, drei. Так, друзі, це у нас знаходиться... А, ні, це не там, де робота м, на теплоході, це зовсім інше місце. Добре, давайте зайдемо глянемо. Ой-ой-ой-ой, яка музичка! Вуху! Так, друзі, за Вірку Сердючку вподобайку. Сподіваюся, що не буде авторських прав, але я думаю, що буде сто відсотків. Так, що тут? Магазин продуктів для молодь... А, магазин подарунків для молодят. Ви будете, маєте запрошені бути на весілля. Цікаво, цікаво. Тут у нас стоїть пастор.
Давайте. Ой-ой-ой-ой. Так, друзі, стіл. Так ти що тут тут е, сидять наречені, там, так, балдеж. А ну, що це у нас? Хто це у нас? Це у нас. А, давайте глянемо. Ви можете одружитися лише в церкві. Добре, то тоді поїхали зараз у церкву. Аж сюди чутно музичку. Оце весілля хтось буде. Так, друзі, давайте глянемо. Я вже тутечки. Зараз подивимося. Так, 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 так. Давайте глянемо, як тут вхід виглядає в цю церкву. Так, тобто тут у нас А Т Б. Так, церква, вхід. Блін, ну гарно, гарно, тематично насправді дуже. Давайте зараз завітаємо сюди, подивимось. Ми, ми одружились, треба пройти обряд весільний, що робити? Опа, хтось отже одружився, нічого собі, оце добрий день, ми з України. Добре, я можу зайти в церкву? Можу, по-моєму. Так, опа, опана. Так, тут у нас що, знову стоїть батюшка, така церква. Партнера не знайдено. Ти будеш моїм партнером? Треба одружитися.
Я так одружена.
Так то в житті, а це в Ukraine G T A. Розумієш, це ж, це ж зовсім інше. Я не буду бачити, типу, їхні нікнейми, але поки що я бачу. Поки я не потисну руки. Хм, цікаво, цікаво. Почекайте, а чому я бачу всіх? Чому я всіх бачу? Що це за цікава історія? Цікаво, цікаво. Ну, почекайте, дивіться, я бачу, я бачу Ромчика, я бачу. Хлопці, а ви вже розібралися із новим радіальним меню? А, о! У, ось де воно. Так, документи, обмін, передати, а ну привітатись. Ага, отак, почекай. А, то кнопочку Є треба натискати. А ну, привітатись. А ну ось. Надіслав пропозицію. А ну давай. О! Олежику, слухай, а казали, що не будуть, не буде видно нікнейми, там прізвища, чомусь я бачу. Почекай, тобто ти не ти в когось бачиш невідомий, типу, нікнейм, так? Оце, оцей Назар пишеться в тебе незнайомець? А, я походу бачу, бо в мене адмінка є. Тьфу ти, блін. Так, друзі, я походу зрозумів, чому я бачу всіх, бо в мене є адмінка. І я, походу, через те бачу всіх. Ану, приймай, приймай. Ага, так, давай. О, дивіться, я побачив паспорт Богданчика. Пушечка. Пушечка. Слухай, давай привітаємося. Спробуй ти до мене підійти і кинути на Є натисни і кинь привітатись. Як воно буде писатися?
Ні.
А ну, так, є, я тисну Є. Привітатись.
Ага, У, У. Ушечка. Бамц, оп, привітався, є. Зараз перезайдемо туди, де немає адмінки, і перевіримо, чи я буду теж бачити людей, чи ні. Давайте глянемо. Заставочка, казкове весілля два три один. Так, ну потрібно тепер десь дівчину знайти в Ukraine G T A, щоб весілля пограти, бо дружина зі мною не хоче одружуватись. Не зрозуміло чого. <clears throat> Все правильно, друзі, бачите, незнайомець. Балдьож. Тобто до того моменту у мене є адмінка, через те я всіх бачу, а так ви будете писатися незнайомцем. Почекай, будь ласка, давай про познайомимось, хочу перевірити, чи я буду тебе бачити. Дивись, я натискаю кнопочку Є. Так, і ось привітатись. А ну там У, по-моєму, маєш натиснути. О, Діма Дудка. О, Дмитрику, привіт, привіт, приємно познайомитися. О, бачите, друзі, це працює. Коли в мене є адмінка, то я бачу всіх. Це прикольно, тепер ми будемо бачити тільки тих. А, це я, це я, Діма, привіт, привіт. Братику, давай я тобі трошки дам на чай за допомогу. Так, це тобі на чай, дякую, Дмитрику. Дякую, приємно, приємно. Так, друзі, ну що, Діма мій товариш, допоміг, я йому п'ятдесяточку кинув. Все, давай, на здоров'ячко. Цього не вистачало. Це тепер ще більше нам допоможе в ер пе процесі, де ми тепер будемо дійсно казати, ну, типу, незнайомець, я вас не знаю і так далі, а не там просто по нікнейму читати. Це дуже-дуже файно. У нас діє ікс два, друзі, тому це взагалі сила. Це взагалі бомба, петарда, гранаточка. У нас є машинки, але доступу поки що до машин у мене немає. Потрібно буде на стрімчику завтра потестити. О двадцять першій завтра стрім. Головне, щоб світло не вимкнули. Дякую за перегляд. Вподобайку протискайте. Якщо ви ще не скачали два три один, заходьте в лаунчер, оновлюйте гру і поїхали вже знайомитися. Будемо ганяти разом з вами. Комент обов'язково залишайте, як вам оновлення. Сподіваюся, всім все зайшло. Будемо більше завтра тестити на стрімчику. А поки що дякую за перегляд.